Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Українська артилерія не лише надійне прикриття піхоти, а й смертельна небезпека для ворога. У цій роботі найважливіше – знати точні координати і вчасно змінити позицію. Кореспонденти військового телебачення спеціально для марафону «Єдині новини» про те, як працюють наші гради.
Екіпаж граду своєї цілі не бачить, орієнтується на координати, що надає розвідка.
Щойно хлопці отримали ціль і буде зараз виїжджати на бойові позиції. Командир розрахунку зараз враховує координати, куди будемо стріляти.
Розрахунок цієї машини дуже досвідчений. Разом вибивали ворога з Миколаївщини, тепер звільняють Донеччину.
Скільки треба стояти від градів для того, щоб не...
Е, ну, взагалі, безпечне місце — це перед машиною.
До знищення ворогів командир на позивний Дністер ставиться як до повсякденної роботи. Мовляв, приїхали, відстрілялись і чи не одразу наступний виїзд.
Треба ворога вигнати, ну якби вони ж вчинили такий акт агресії, то це ми ж їх сюди не кликали. Це саме більша мотивація.
Зараз в повітрі знаходиться птичка, яка буде нас коригувати. Перший постріл буде пристрілочний, далі вже по знищенню. Якщо ми знищимо з першого, то зразу е, установка збирається і переїжджаємо. Якщо ні, то будемо добивати.
За хвилину надходить остаточна команда – постріл перекат, тобто коригування не чекаємо. Одразу після залпу слід змінити позицію.
Щойно ми зробили перший пристрілочний постріл. Коли ми отримаємо, е, чи вразили ціль, чи ні? Через скільки приблизно приходить результат?
Скажуть.
Повертаємось у відстійник. Командир нарешті пояснює, куди ми прагнули поцілити.
Ми стріляли, до речі, по маяку. Ну, це якби приватний сектор, я думаю, десь, десь в будинку якомусь засіли, бо ми
З першого пострілу машина влучила туди, куди треба. Зараз її загнали в ничку і чекають наступних цілей.